It kinda hit me like lightning.
Всім привіт! Я дуже рада вам на моєму каналі і нашому знайомству. Сьогодні буде довгоочікуваний room tour на новій квартирі. Особисто для мене довгоочікуваний, тому що ми справді довго намагалися переїхати, але про це зараз поговоримо. І е, сьогодні я покажу вам, е, яку квартиру ми все ж таки обрали, де ми зараз обитаємо, що для нас було важливим і як я облаштовую свій простір. Але для початку я хочу трішки з вами познайомитись, тому що, можливо, ви вперше і навіть не знаєте, хто я така, про що я. Мене звати Карина, я вже понад двох років фешн-інфлюєнсер і веду свій блог в інстаграмі. На YouTube я вийшла нещодавно, тому що мені дуже імпонує ця платформа, тим, що тут можна глибше познайомитися з аудиторією, глибше поговорити, розкрити свою особистість і душу. Я вам буду точно корисно, якщо ви цікавитесь влогами, подорожами, тому що я це обожнюю, фешн-індустрією, особистим брендом і найголовніше це думками, тому що я глибока людина, яка любить ділитися своїм баченням. Тому сподіваюсь, вам буде тут комфортно і давайте починати. Скажу, по-перше, що я з Одеси і зараз квітень, а це означає, що у нас пік сезону і, відповідно, ціни на квартири просто космічні. Ну, це реально іноді заходить занадто вкрай, і знайти квартиру досить складно. Ми робили це дуже довгий час, напевно, десь півроку періодично. Ми коли шукали якусь квартиру, ми її приїжджали, дивились, і завжди було щось не те, щось не так, ну, я думаю, ви розумієте. І через те, що наша квартира була маленька, але дуже комфортна, у нас, знаєте, були такі високі стандарти. І ми шукали реально довгу квартиру. Мені здається, можливо, навіть трішки брав страх, що ми хотіли з'їхати, але були не готові до цього. І через те ми дуже довгий час дивилися квартири. Я, якщо чесно, думала, що ми з'їдемо у листопаді, там, січні, але ми з'їхали в квітні, і мене це дуже дивує, тому що, блін, ну, в Одесі пік сезону, і знайти зараз квартиру це реально складно. Навіть риелтора самі кажуть, що, блін, ну, квартир просто немає, людей дуже багато, які хочуть з'їхати. І знаєте, я завжди кажу, не поспішайте, не намагайтеся перестрибнути свою планку, хоча я сама по собі дуже швидка людина, але я це завжди кажу іншим, що найпотрібніше для тебе в даний момент прийде до тебе саме, і тобі не потрібно для цього а, викручувати все м, навкруги. Тому так і вийшло з цією квартирою, тому що ми просто вирішили подивитися один раз, а, вона нам сподобалась, але ми такі, блін, ну подумаємо, подумаємо. І потім я через декілька днів пишу ріелтору, що ми хочемо подивитися її повторно, і якщо так, це вона, то ми готові підписати контракт. І ми дивимося її повторно і просто розуміємо з хлопцем, що так, Це вона, це ідеальна квартира на даний момент для нас, і ми хочемо все-таки переїхати сюди. І от ми зараз тут, і я хочу вам зробити рум-тур від всієї душі, показати свою, свої хороми. І давайте починати.
Перше, що ми бачимо, коли заходимо до нас в квартиру, це коридор. Дуже логічно, Каріна. Що ще можна побачити, коли заходиш? Ну ладно, пропустимо. Для нас, до речі, дуже було важливо знайти квартиру з гардеробною. Ну, особисто для мене, тому що я хотіла собі таку кімнату, де будуть мої речі, але в цій квартирі все вийшло трішки інакше, і я зараз покажу, чому саме. Коли ми тільки заходимо, ми бачимо ось таку от картину. У нас тут такий куточок наш, місце, де можна повішати одяг, відповідно. І тут наша така картина бажань з хлопцем сумісна. Я думаю, ви можете розгледіти все, що тут <laughs> ми хочемо в цьому житті. Ми її робили самі десь, напевно, пару місяців тому. І вона розділена на об'єкти. Тобто це, відповідно, з друзями, тут у нас з кар'єрою, тут також з кар'єрою, тут наші сумісні, типу, не цілі, а як бажання. А останнє – це подорожі. От. Тут у нас дифузорчики, така краса. І ось це, до речі, з Temu дуже прикольна штука. Ми тут складаємо ключики наші, але цей мішка просто топ. Він мене зводить з розуму, він дуже милий і гарний. Далі, коли ми заходимо, ми бачимо одразу ось такий вид. Це двері в нашу спальню. А тут у нас ось таке дзеркало і вбудована двері у гардеробну, де автоматично вмикається світло. От воно. <laughs> Гардеробна суттєво для нашого взуття. От, і чому я казала, що я вам поясню, тому що тут мала бути наша, наш одяг, але тут вбудована м, пральна машина, тому у нас тут суттєво а, взуття та верхня одежа. Тут ми також так гарненько поскладали усе взуття, що у нас було. <laughs> І ось так це все виглядає. Далі ми проходимо, і у нас йде наступна кімната, це ванна. І для мене дуже було дивно в цій квартирі, що тут окремо ванна від туалету. Я таке бачила дуже давно в старих квартирах. От, а тут от такий прикол. Тут нічого незвичайного, все у нас скромненько. Е, у нас такий душ разом з ванною. І є ось такий напор води, який можна набрати відповідно ванну, сам душ, і зверху також можна купатися. Ми, до речі, покупали ось ці органайзери в Юску. Вони мені дуже сподобались і гарно сюди вписались. А це подаруночок від мого братка. Така свічечка. Тут я складаю усю свою косметику, яку користуюсь щодня. От в цих полочках, і декоративно, і доглядово. Наступна кімната у нас йде спальня. Взагалі у нас квартира вісімдесят три квадрата. От, тут таке ліжко наше. Я, до речі, моя полочка. <laughs> Я сплю з цієї сторони. Тут нічого цікавого, просто мій MacBook, робочий телефон. О, до речі, зацініть, який у мене класний робочий <laughs> телефон. Я тут їм користуюсь Телеграмом і Інстаграмом в основному, мені цього вистачає. Моя камера. Дуже класно, до речі, Sony Z V E десять. У мене перша серія, тому що я хотіла, щоб можна було фотографуватись, і ця серія підходить для фотографій, а друга серія Sony вже не підходить. І ця камера дуже-дуже крута, я раджу. В Юску у мене ось цей нічничок гарненький, дивіться, як гарно це виглядає. Ну, зараз, правда, ще світло, але ввечері це дуже прикольно. Тут у нас йде перший балкон, і взагалі у нас в квартирі два балкони. І тут ось така велика шафа, вся моя. Це просто мої хороми. Тут храниться одяг, який мені потрібно знімати. От. Тут моє царство е, парфумів, тому що я їх просто обожнюю. І тут є на будь-який смак. Я взагалі фанатка таких, знаєте, е, східних ароматів, але тут є різні. Напевно, саме зі східних ароматів мій фаворит – це ось цей. І ще я просто обожнюю ось цей. Е, У мене на розпив, але я вам зараз скажу. Це бе де ка Rouge Smoking. Дівчата, заскриньте, тому що хто любить аромати з рожевим перцем і ваніллю, це просто сногсшибательний аромат. Ну і взагалі у мене тут різні є Zara якісь парфуми. Ось це, до речі, парфум з мейкапу. Десь біля двохсот гривень, але це топовий парфум. Він дуже-дуже стійкий, це східний аромат, і він класно дуже пахне, саме ось цей. Тому можете подивитися. Я не знаю, правда, чи є вони в наявності, але вони класні. У мене тут такий куточок парфумів вийшов. Ось, ну і це, відповідно, вся шафа моя. Тут у мене ще більш такий, знаєте, гарний куточок, тому що в інших місцях у мене просто бардак, а тут я ось так гарненько поскладала усі свої сумочки, кепочки, і це гарненько виглядає. Ну і далі тут йде у нас один балкон, перший, з робочим місцем. І зараз ми, до речі, живемо на другому поверсі, що для мене дуже незвично, тому що в минулій квартирі ми жили на вісімнадцятому. Тут ось такий столик для роботи, це моє робоче місце. Тут у мене всякі штучки, дрючки, мої документи і таке інше. І тут у нас ось така штука для сушилки, можна повішати. І ось такий перший балкон, досить просторний.
Оп. І можна так зачинити двері. І все. Штори можна зробити блекаут, тому вночі просто топ, я їх закриваю і можу спати скільки захочу. І наступна кімната після спальні у нас йде кабінет мого хлопця. Його чисто логовище, <laughs> де він може сховатися від мене і сидіти просто цілими днями. А тут у нас такий красивезний диванчик. От, он тут собі сам усе робив, я взагалі в його кімнату не лізла. Тут поставив навіть собі дифузорчик, годинник. Він просто мріяв собі про робоче місце, ось таке, де він може творити, що хоче. От, і зробив собі його таким, як він бачить. Він ще каже, що хоче два монітори, але я в це не лізу, тому що я взагалі не розумію, навіщо це потрібно. І повністю його шафа під гардероб. Тому цей кабінет суттєво логовище мого хлопця, де я буваю дуже-дуже рідко. Наступна кімната у нас якраз санузел. Просто окрема кімната з туалетом і все. Ось так. Тут у мене шафа є, де я складаю свою косметику. Можу вам показати. Тут у мене все для волосся, а тут, відповідно, для тіла. От, і тут така вся хімка, що вже, я вважаю, не потрібно <laughs> показувати. Я не дуже розумію, навіщо тут був потрібен вмивальник. Є, звісно, питання до дизайнерів, але він тут є, ми їм взагалі не користуємось. Ну і переходимо до найвеликої зони нашої квартири, це, звісно, кухня. Мені дуже подобається, як я тут все обставила. Це картина, яку мені подарувала ем, подружка з її хлопцем на день народження. От, різні мої штучки. Просто обожнюю ці свічки у вигляді йогінь. Вони такі просто естетик. Мені дуже подобається, як я це все заставила. І завтра у нас, до речі, пасочка. Тому у мене тут корзиночка з сільпо пасочка. І ми замовили свої улюблені панетони від На небі. Вони просто найкращі. І ще під домом я купила ось таку пасочку. Дуже смачну, ми вже її пробували. У мене просто всі зони на кухні вже прикрашені, мені це дуже подобається. До речі, з Тему ось така прикольна штука для пахощів. Я замовила, щоб гарненько тут все склали. Тут у нас ціла колекція <laughs> алкоголю і зверху усі пахощі, які, до речі, одні з них мені привезла подружка з Непалу. От, сказала, що тут сексуальна чакра і весела чакра, щоб я її ніколи не губила. <laughs> Хочу вам, до речі, показати ось цю полочку. Просто подивіться, які ми спортсмени. Це жесть. У нас дуже багато ось цих всяких бутилок для спорту і протеїну, вітамінів. Коротше, це все просто наші збережіння, які ми п'ємо. Дуже багато, це просто жесть. Я коли все це заставлювала, то я офігіла. В цьому відділі у мене своя колекція чаю, тому що я просто шалений чайман, я обожнюю чаї. І цей, до речі, також з Непалу. Подружка привела, він дуже-дуже смачний, я його обожнюю. А ще Дуже люблю ось цей чай і хочу вам його порадити. От так, робіть собі скріншот, тому що це дуже смачний трав'яний чай з полуницею. Дуже-дуже. Цей чай мені, до прикладу, привезла подружка з Німеччини. У неї там живуть родичі, які мені привезли ось цей японський чай. Боже, дівчата, це просто розрив всього. Я його обожнюю. Також у нас є ціла чайна церемонія, яка ось там захована жовтенька. І від неї у нас є пуерчик в таких маленьких розмірах. Ми його також колекціонуємо. І так кімната виглядає з боку кухні. У нас тут гостьова одразу з кухнею. Тут такий шкіряний диван, дуже, до речі, зручний. Вазочка з епіцентру. <laughs> І квіточки. Гвоздика купувала на Привозі, дуже гарні. От. І дуже зручний диван. Навпроти у нас телевізор. Логічно, правда? І ось така велика шафа. Чисто у нас така хозяйна, знаєте, шафа. Тут усе м- таке для дому. Ось так виглядає кухня з боку е, гостинної. І тут ще один балкон. Я не знаю навіщо, тому що ми сюди взагалі не виходимо. І ці балкони по факту, ну, не потрібні нам. Але він є. Також такий закритий, трішки поменше, ніж той. І ми туди просто ще не придумали, що тримати там або робити. Ну і ось так виглядає наша квартира звідси. Мені дуже тут комфортно, дуже подобається. Я прям, знаєте, вже покохала цю квартиру. Цю зону під телевізором ми замовили вже таку тумбочку, де буду я складати свої книги, свій такий декор ще, який схований ось в цій шафі. От, і у нас тут буде така дуже творча тумбочка. Ремонт у нас дуже мінімалістичний і дуже все продумано зроблено.
Ну що, ось такий room tour у нас вийшов. Звісно, ми ще не до кінця обжились, тому що ми всього тиждень як переїхали і зробили це за два дні, тому що не хотіли довго випадати з життя. І ще, знаєте, такий етап до роботки, до купівлі. Ось, до прикладу, що тумбочку хочемо поставити, там щось поміняти, там щось змінити. Коротше, але мені тут дуже затишно, я рада, що ми переїхали, у нас класний район, всюди близько, зручно. От, і поки що ми дуже щасливі. Пишіть в коментарях, як вам взагалі квартира, що не сподобалось, що навпаки сподобалось. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую вам, що розділили такий момент зі мною, подивилися новий етап мого життя. Не забувайте підписуватись на мій інстаграм, тому що у мене там набагато більше, цікавіше. Підписуйтесь на ютубчик, тому що тут я буду радувати вас контентом не менш прикольним і корисним. І всіх люблю, до нових зустрічей у нових відео.